Привіт, друзі, з вами Boy Gamer, і сьогодні ми будемо пробувати проходити паркур у лоббі SkyWars. Так. Проходимо паркур. Тут зараз дуже обережно. Отак, стали. Зосередилися. Ще раз стали. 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 Фух, напряжений момент. І є. Ми пройшли паркур. Фух. Ну, в принципі, мене це задовольнило. І взагалі краще проходити цей паркур е, помалу, можливо, навіть ввечері краще. Я зараз проходжу цей паркур увечері, коли менше людей є. Так, і краще йти ще на Team, SkyWars Team. І бо більше часу тобі дається на проходження паркуру. Підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки. З вами був Boy Gamer. Всім удачі і всім пока.